А зараз я хочу, дорога церква, з вами поділитися текстом, який вчора був прочитаний. Я хочу почитати його і сказати те, що в ньому справді написано. І е, з нього поділитися ну, тим, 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 е, ну, тим вогнем, який Бог запалює в мені останні і тижні, і особливо останні дні і години навіть. Е, я просто був сьогодні, завітав до молитовного намету. Дуже дякую всім вірним, хто там трудиться. І ми говорили про це багато. І я хочу поділитися з вами. От так, як написано, бо хотілося б брати з Біблії те, що там написано. І не придавати значення тому, е, ну, да, чого там немає, і видумувати просто під, під свої якісь бажання чи якісь ідеї підтягувати біблійний текст. Отже, Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ з дванадцятого і тринадцятого вірша. Історія всім відома, тому я тільки зачитую. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів, і сказав їм, роблячи це, сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. Він якби каже, написано, що мій дім, там, де збираються мої люди, він призначений бути домом молитви. І коли з нього роблять будь-що інше, і з того, що призначено для молитви, починають створювати щось інше, ревність написано, да? Сказано е, в іншому, е, в іншому тексті, коли описується цей уривочок, сказано, це все сталося з ним, тому що оця, ну, в ньому виконалося писання, ревність за домом Божим з'їдає Ісуса. Ревність за Божим домом. І він каже, коли Божий дім, який має своє конкретне призначення, використовується для чогось іншого, ревність мене піднімає. І тоді я беру батіг і всіх, хто призна-, призначене для молитви, призначаю для чогось іншого, я розганяю з того храму. Я розганяю, тому що мене ревність бере, коли те, що призначено для молитви, робиться печерою розбійників. І коли те, що призначено для молитви, ми сьогодні можемо перетворити на плацдарм для революційних якихось вигуків, для політики, для бізнесу, для влаштування комфортного життя, те, що призначене для молитви, ревність за домом Божим Христа буде поїдати. Народ Божий, ось що написано в цьому тексті. І я боюся і переживаю, щоб те, що призначене для молитви, не перетворити на платформу для революційних гасел.
для політичних якихось згасел, для е, виливання на Божий народ якоїсь е, ну, жовчі, яка накопичилася всередині. Тому що насправді тоді ревність Господня буде підніматися. І Ісус зі своїм батогом буде приходити і розганяти всіх, всіх, хто змінює призначення дім дому Господнього. І ви знаєте, те, що відбувається сьогодні, ну не сьогодні, звичайно, відбувається на протязі цих тижнів. Ну, для мене це, це велика ознака того, я би назвав це, знаєте, там мене молитовна мобілізація, молитовний марафон, ще там якась молитовне протистояння, назвіть як хочете. Але мені подобається ось ще яка, це сьогодні вночі прийшла така думка, повернемо дому Божому його справжнє призначення. В той час, і, і, ми, і ми всі визнаємо, чому я ж сказав, почав з того, що ми хочемо повернути, коли ну, пройде, ну все одно ж не буде ця напруга все життя. Вона пройде. І ну, ми хочемо повернутися до нормального образу життя. Але те, як ми його провадили до цього, нас уже не влаштовує і ніколи не влаштує. І тому я думаю, що сьогодні було у нас і хороше спілкування на пасторському сніданку. Ваші служителі, пастори, роздумували якраз ось про це. Бо ревність за Домом Божим з'їдає зсередини. Коли бачиш, як церква призначена для того, щоб спасати людей, перетворюється на якусь політичну платформу. І це велика проблема. І ми не допустимо цього. Бо вже коли тільки, коли тільки церква перетворювалась е, на щось інше, крім свого справжнього призначення, завжди приходив сором. Завжди. Коли з церкви робилася бізнес-структура, для того, щоб її члени церкви починали заробляти багато грошей, бо це непогано само по собі, якби, але робилася з цього церква, яка призначена для іншого чогось. Приходив Ісус зі своїм батогом і був сором на кожному, хто починав перемінювати призначення церкви Христової. Дім мій призначений бути домом молитви, місцем, де поклоняються моєму Господу, де поклоняються, де моляться, де уповають на нього. І в кінці кінців Ісус, який сказав про себе, Син людський прийшов. Для чого? Ви читали Слово Боже, церква, і ви знаєте це. І ви знаєте це. Для чого прийшов Син людський? Щоб знайти спочатку і спасти те, що загинуло. Це його місія була. Коли його хотіли зробити царем, коли його хотіли е, використати для своїх політичних якихось е, мрій і цілей, тому що ми знаємо, що суспільство, в якому він проживав, я сьогодні говорив про, про це, в одному, на одного римського громадянина було три раби. Ви чуєте? На одного римського громадянина в той час було три раби. Суспільство зверх е, корумповане, несправедливе в своєму влаштуванні.
І коли Ісус е, прийшов на цю землю, було всього три самих головних проблеми в людей. Знаєте, ми хочемо, щоб проповідь була актуальна. Ми мріємо, щоб проповідь, Боже Слово, заторкувало життя людей. Існувало, от тицни пальцем в любого єврея в суспільстві, в Палестині, де проповідував Христос. І ти, і ти потрапиш, як, знаєте, як пальцем в небо, завжди попадеш три проблеми. Бідність, хвороби і несправедливість соціальна, політична, соціальна. І мене завжди дивує, і мене завжди дивувало, я завжди говорив це своєю церквою, чому Ісус так наполегливо вирішував перших дві і так наполегливо ігнорував, коли його намагалися застосувати для вирішення цієї третьої. Ну це ж була нагальна нужда. Ну люди реально хотіли, чому ти, Господь, цього не робиш? І коли Він казав, моє царство не від цього світу, не від цього. Мій дім буде призначений бути домом молитви. І мій батіг і покарання прийде на кожного, хто почне створювати з мого дому молитви дім бізнесу, дім політичних якихось платформ, дім боротьби за ще якісь там речі. Він каже, мій дім – це дім молитви. І я прийду і розрушу. Моя ревність обов'язково спрацює на кожного, хто перемінює призначення мого дому. І слава Богу за кожного, хто є тут. Хто воює, реально розуміючи, що молитва, як ми вже казали, і трошки, як часто молитва, це вважається в церквах, це є уділ тих, хто більше нічого не вміє. От, нічого більше не вміє, старенький вже старенький, ну йде, хай помолиться. Що вже може робити, так? І сьогодні от те, що відбувається тут, і вже два тижні, вже п'ятнадцятий день відбувається, вечір, це повернення Божому дому його справжнього призначення. І мене це радує. Тому я хотів би раді, радіти сьогодні разом з вами цьому. І ну, дивлюся в ваші ясні очі, ваші о, дійсно люблячі обличчя. І розумію, ми прав, на правильному місці і з правильною зброєю робимо правильні речі. І коли Ісус сказав, що моє то призначення не робити якісь перевороти, а спасати людей, то Він сказав, останні його слова були, і ви тепер ідіть і зробіть мені за учнями всі народи. Якщо це буде е, ще й в справедливому суспільстві, ну клас, слава Богу.